Бородатий, розказуй. Що тут у тебе? Я смотрю, 3.0 TFSI, да, ти переключився? Після Range Rover 3.0, да?
Да.
Так, коротше, тігри, дивіться, яка ситуація, вкратце розказуємо. Блок що, гільзований тут у нас повністю. Бля, ніхуя себе, які модні поршня. Саня, де такі поршня накружив?
Ха, надо знати.
Да, це, виходить, ковка? Пацани, це не ковка, це нанотехнології, нові поршня. Дивіться, блок гільзований, дивіться, яка тоненька гільза. Оця ця гільза тоненька, треба акуратно дуже гільзувати, тому що може лопнути перегородка. Сальничок новий. Помпа. Дивіться, помпа. Це оригінал помпа, чого? Тому що не оригінал йде без цієї трубки. І що може бути, Саня? Що воно робить? А тут у нього якась, да, стоїть, так розумію, якийсь типа вакуум, що воно робить?
Ну, конечно, це вакуум. Регулирує шторки.
Да?
Да.
Коротше, тігри, ви поняли, що це? Крутиться помпа і це вакуум на шторки йде, да?
Да. І бачиш, термостат є новий даже.
Даже, пацани, термостат новий, теплообмінник от новий, дивіться. І новий, получается, маслоделитель тут буде. Так. Що?
ГРМчик вже стоїть.
ГРМчик абсолютненько новий весь. Потому що...
Теплообмінник новий.
Да, я показував, да. Внутрі вкладиші нові, коленвал остався старий, да, Саня, що не помиляюсь?
Коленвал старий, да.
Так що, тігри, дивіться, це маркировка цього мотора, це GX. От это, хто хоче такий красивий мотор, щоб був, то обращайтесь на DDK Motor. А от тігр, щоб хочете, щоб гарантія була, ось о. Саша. Саша. <laughs> Бля, я не знав, кстати, я думав постійно, зачем ця трубка нужна, оказується, це вакуум на вихрові.
Новий хрубів.
Так що, пацани, дивіться акуратно, треба все, що на машині є, треба все ставити, бо можна потім буде пройоб. А от вихрові самі, покажіть.
Ну, він сюди підключається, сюди.
Ось оцей вакуум, да.
Ну, там багато ще трубочок, конечно.
Да. І воно качає. От эту технологію придумав, да?
Ну, да, конечно.
Так, а це Валера, Валера, Валера делає вещи.
Валера вже зробив вещи.
А це що таке? Це нові Валерині вещи?
Да.
Так, а це нові Валерині вещи, дивіться, пацани. Це N57, новий мотор 2222 года. Валера щось тут делает тоже вещи. Та тут тоже он, дивися, блядь. Трубочка нахуй.
Це датчик.
Це датчик, пацани, це новий Range Rover. Поэтому работаем, будемо наводити на цій неділі порядки. Стелажі тут будемо ставити, бо вже засралися до степені такої, що вже просто пиздець, вже нема куди його складати. Так що в підвалі навели вже повністю порядок. Зараз підвал будемо опускати. А тут будемо стелаж такий ставити, здоровий, здоровий. А це он беха, бачите, беха. Ось мотор на неї, кстати. N63. Кстати, настоящий эмочный мотор. Ніяка не подделка. Реально, BMW M.